Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Вчора ввечері мережу сколихнуло нове відео жорстокої страти українського військового російськими бойовиками. Зараз спробуємо вам розповісти про деталі, які відомі на даний момент.
Всьому цивілізованому світу давно стало зрозуміло, що Україна бореться з абсолютним злом, яке тільки і здатне на катування, вбивства, гвалтування та мародерство. І відео, яке вчора побачив світ, яскраве тому підтвердження. Тут перед нами постають очевидні питання. Навіщо це робити? Навіщо це знімати? Навіщо це викладати в мережу? Спробуємо відповісти на ці питання.
Розслідувачі агентства «Інформнапалм» розповідають, що росіяни не вперше катують наших військових і цивільних, а потім відрізають їм голову. Такі звірства почалися ще в 2014 році, сказали розслідувачі.
Ми отримували усні свідчення, що російські військові, здебільшого кадировці, але не тільки, практикували відрізання голів полоненим українцям, не тільки військовим, а й цивільних, яких вони до цього грабували і катували. Голови відрізали не тільки чоловікам, але й жінкам, яких перед цим гвалтували. Наприклад, подібна ситуація сталася у СМТ Новосвітлівка Луганської області в 2014 році. Точну дату вже важко згадати, бо цю історію чули 8 років тому. За свідченнями місцевих, кадировці гвалтували та жорстоко вбили декількох дівчат медичних працівниць місцевої лікарні. Одна з жінок, якій вдалося втекти і бачити все на власні очі, невдовзі померла. Кажуть, що від емоційного вигорання та психологічного шоку. Вже від іншої людини, офіцера, також в 2014 році чули, що він на власні очі в оптичний приціл бачив, що росіяни відрізали голови полоненим. Розповідають в агентстві «Інформнапалм».
Через відсутність будь-яких фото, відеодоказів, окрім слів очевидців, ці теми не афішувалися. Взагалі, такі воєнні злочини важко довести шляхом OSINT. Це методи розвідки на основі відкритих джерел, якщо ніхто зі свідків чи учасників подій не зафіксували це на відео. Після повномасштабного вторгнення серед російських бойовиків значно збільшилася практика вбивства з катуваннями. Відрізання різних частин тіла практикується ними не стільки як елемент залякування. Один із варіантів, для чого вони це роблять, такий. Російські командири підрозділів ЗС РФ та інших бандитських угруповань віддають накази своїм підлеглим, щоб ті робили це, а самі знімають все на телефон як доказ і елемент хрещення кров'ю, щоб підлеглі зрозуміли, що шляху назад в них вже немає, адже вірогідність того, що бойовик втече і здасться у полон, значно зменшується.
Бо на них вже є такий кривавий компромат. Тобто такі відео вони використовують для внутрішнього використання.
Є версія, що відео з такими компроматами потрапляють у мережу, якщо учасник такого відео втік або зрадник, або відео знайшли вже у ліквідованого командира і його вирішили викласти в мережу. На жаль, скоріш за все, таких відео ще багато. І якщо такі відео потрапляють в мережу, велика вірогідність того, що виконавці вже мертві.
Чому ми сказали, що таких відео, скоріш за все, ще багато? Один із лідерів бандитського угруповання ДШРГ «Русіч» Олексій Мільчаков, більше відомий як Фріц або Серб. Мільчаков радіє, коли такі відео потрапляють в мережу, бо він сповідує культ садизму ще з юнацтва, коли тренувався відрізати голови. Так, він тренувався відрізати голови. Зійти з розуму, що роблять ці потвори. Якщо коротко про Олексія, то він відомий нацист. Про це він навіть неодноразово і сам казав.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть.
Воює ще з 14-го року і за ці роки неодноразово розповідав про свої звірства.
Вот уши, вот кишки, вот горящие жопы. Это мой трофей. Это мой трофей. Я как охотник. Вот есть, сфоткался. Мое. Что в бою взято, то свято.
Коли тільки потрапив у бандитське угруповання, тренувався відрізати голови на щенятах. Жесть. Ось хто прийшов освобождать українців. Ось він, яскравий приклад освободителя.
Ще одна версія потрапляння цього відео у мережу – це страх. Страх перед українським контрнаступом. Ці нелюди в істериці, тому пускають в хід вже останні аргументи. Адже їхнє командування пам'ятає, що у нас теж багато полонених солдатів ВС РФ. Тому якщо вони вдаються до таких крайніх заходів, значить дуже бояться. Вони хотіли налякати нас, але зробили нашу лють ще сильніше.
Існує ще одна версія. І ціль цього відео – це те, щоб наші захисники не брали живими в полон російських бойовиків та найманців.
Це цілеспрямована державна політика Російської Федерації по висвітленню звірств своєї армії проти українців, проти українських військових. Метою таких публічних звірств, катувань і страт є, зокрема, залякування своїх бійців. Мовляв, ви не думайте здаватись в полон, оскільки в українському полоні будуть робити з вами те, що ми робимо з українськими полоненими.
На своїх людей русні байдуже. Це давно всім відомо. Вони нікому не потрібні. Вони їх відправляють у м'ясні штурми, замість нормального бронежилету дають страйкбольні. І ще багато, багато, багато аргументів в цю сторону.
Але давайте пам'ятати, що наші захисники також є в полоні. І для того, щоб їх повернути, треба мати обмінний фонд і брати цих нелюдів в полон живими.
Служба безпеки України вже почала розслідування воєнного злочину. Ми знайдемо цих нелюдів. Якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу. Але за скоєне вони точно понесуть покарання, підкреслив голова СБУ Василь Малюк.
В свою чергу, уповноважений Верховної Ради з прав питань людини звернувся з листами щодо відео зі стратою українського військовополоненого до ООН та Червоного Хреста. Також він вимагає, щоб це питання окремо розглянув комітет ООН з прав людини. Міністерство оборони дуже просить не поширювати відео зі стратою українського військового та не поширювати версії щодо особи загиблого. Ми закликаємо зупинити поширення цього відео, а також будь-яких подібних відеокадрів. Тепер, коли вже всі побачили, це повинні дивитися прокурори і Міжнародний суд.
Ну а на Росії, в принципі, все стабільно.
Сначала нужно проверить достоверность, а затем, конечно, это может стать поводом для того, чтобы проверить, так ли это или не так, имело ли это место, если имело, то где и со стороны кого.
Ну а звичайним росіянам все зрозуміло. Просто подивіться на ці коментарі. Просто подивіться на рівень їх жорстокості. Русня, ви нелюди.
Россияне, мы с вами разные люди, мы отличаемся от вас всем. И поэтому никогда с вами не будем братьями, друзьями, да мы вас даже знать не хотим. Просто посмотрите, в каких условиях находятся ваши военные. А теперь посмотрите, что делают ваши военные с нашими пленными. Загалом це відео об'єднує всі ці варіанти і виконує всі ці функції.
Вы и весь ваш народ проклят. Наши дети, внуки, правнуки будут помнить все, что вы натворили, и вечно будут вас ненавидеть. Вечно будут вам мстить.
Дорогі українці, давайте будемо триматися і не перетворюватися на цих нелюдей. Давайте не будемо повторювати того, що роблять вони, яка б ненависть у нас не була. Вони своє отримають.
Українці та всі небайдужі, конвертуйте свою лють та злобу в донати на армію. Ми дуже просимо всіх небайдужих поширити пост, який буде першим в описі та закріпленому коментарі. Кого відмітити у пості, також залишаємо в описі відео. Нехай весь світ побачить, якою ціною Україна виборює свободу. А у західних партнерів не виникало питань, навіщо Україна просить штурмову авіацію, танки, ракетні системи і так далі.
Поширюйте це відео в усіх можливих соцмережах. Згодом на відео з'являться субтитри англійською мовою.
Тримаємо розум холодним і спрямовуємо лють для наближення перемоги. Всім, хто загинув за волю України, вічна пам'ять.